Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Яка краса.
Подорож у віддалені землі
То, може, залишимося тут назавжди?
Ти серйозно?
привела їх до місця, яке вони назвуть домом.
Боже, та мій син геній.
Але трагічний інцидент змінив все назавжди.
Олівер! Де мій син? Мені так шкода. Братик тепер на небесах? Я втратила сенс життя. А якщо я скажу, що можу влаштувати вам зустріч із сином, щоб ви змогли гідно попрощатись?
What if I could bring your son back to you just one more time so that you could say your final goodbye? There's an abandoned temple.
Є один загублений храм.
It is said that the door of the temple is the key to the world of the dead.
У храмі є двері, які за повір'ям ведуть до світу мертвих. Ви зможете поговорити з сином, але щоб не сталося, не відкривайте цих дверей.
You will be able to speak to your son, but no matter what you do, you must not open the door.
Ні за що. Олівер? Це ти? Мамо. Мені тебе так бракує. Мені тебе теж бракує, мамо. Я маю йти. Ні, Олівер, ні! Олівер!
Від 20-го сторіччя Фокс.
Мамо, я маю тобі щось показати. Граєш на чорних? Олівер повернувся, мамо.
Від студії, що зняла «Пагорби мають очі».
Олівер, ти тут? Мабуть, Олівер ховається. Від кого ж він ховається?
Вона вирішила його повернути.
Ви не уявляєте, що накоїли.
You open the door, you upset the balance between life and death.
Відкривши двері, ви порушили баланс між світом живих і мертвих.
Але він прийшов не один.
Забирайся, забирайся з мого дому! Мені бракує тебе, мамо. Мені тебе бракує. Олівер, де ти?
По той бік дверей.